Чи може звичайний пам'ятник розповісти всю історію життя людини? Традиційний монумент зберігає лише імена, дати та кілька слів, які рідко можуть передати всю глибину особистості. Та чи достатньо цього, щоб по-справжньому зрозуміти, якою була людина? Цифровий меморіал відкриває нові можливості збереження пам'яті. Тут оживають історії з минулого. Світлини, відео, особисті спогади – все це говорить більше, ніж будь-які написи. Q R-код на пам'ятнику відкриває доступ до теплих історій. А цифровий меморіал дозволяє відвідати та вшанувати пам'ять з будь-якої точки світу, залишаючись поруч із дорогоцінними спогадами. Пам'ять про близьких варта більшого. Пам'ять – це дія.